На неофіційному порядку денному підготовка до Вільнюського саміту, питання Тимошенко і спортивні звитяги. Поки перші два політичні пункти примарні, депутати тішаться пунктом спортивним боксерською перемогою у Москві. Навіть політичні опоненти не шкодують слів вітання з парламентської трибуни.
Це Віталія Кличко з перемогою його брата на минулому тижні. Уся Україна вболівала, і це перемога усієї України, це перемога наша, українського спорту.
Знаю, що багато хто з вас приїжджав до Москви, знаю, що багато мільйонів українців слідкували за спортивними подіями. Ми пишаємось спортивними досягненнями. Але, на жаль, на жаль, тільки ми, українці, можемо пишатись спортивними досягненнями.
А ось досягнень політичних поки немає. У «Батьківщині» переймаються, президент задовго міркує над клопотанням про помилування від Євромісії Кокса Кваснєвського.
Жодних законних підстав для ув'язнення Юлії Тимошенко не було. Але є всі законні підстави для того, щоб підписати Президентом України акт про помилування Тимошенко Юлії Володимирівни. Звільнення Юлії Тимошенко є шлях до звільнення України. І ми закликаємо Віктора Януковича це зробити.
Если человек говорит просто лозунг, что вот президент должен это делать и не нужно никакого изменения законодательства, то я вам еще раз говорю. Коллеги, которые вроде бы борются за освобождение Тимошенко, не занимаются юридическим решением данных вопросов, а занимаются исключительно политической составляющей. У меня сложилось уже определенное впечатление, невозможно его уже исправить, что эти люди просто не хотят, чтобы Юлия Владимировна выходила на свободу.
Законодавчої потреби в опозиції не бачать, була б воля президента. Минулої п'ятниці захист і донька Тимошенко зустрілися з авторами клопотання про помилування Коксом і Кваснєвським, розповідає Григорій Немиря, який і сам був присутній на цій зустрічі. Того ж дня чільники місії бачилися із Віктором Януковичем. Відтоді від президента України чекають відповіді. Часу на роздуми обмаль.
Зараз вже пройшло чотири дні. Поки що відповіді з боку президента Януковича ні ми, ані пан Кокс і Кваснєвський не чули. п'ятнадцятого жовтня, наступний вівторок, місія Кокса Кваснєвського представить свій звіт. Ще за тиждень, двадцять першого, питання України буде розглядатися на Раді міністрів закордонних справ. Що вся відповідальність за ризики, і найбільший ризик, ризик непідписання угоди у цьому випадку лежить на президенті Януковичу.
Тим часом міністр закордонних справ, виходець із партії регіонів, стверджує, про закордонне лікування Юлії Тимошенко перемови не ведуться. Депутат Немиря нагадує те, що Тимошенко чекають на лікування, напередодні підтвердив президент Німеччини.
І, чесно кажучи, ну, офіційних свідчень немає про те, що якісь переговори хтось вів. От у нас в міністерстві на сьогоднішній день немає ніяких офіційних документів, які б могли це підтвердити.
Мене дивує ця заява міністра закордонних справ, дивує з точки зору того, що він не знає того, що знають основні дійові особи.
У Міністерстві закордонних справ Польщі натомість нагадують, якщо буде звільнена Тимошенко, угода про асоціацію із Україною, скоріш за все, буде підписана. Про це газеті «Виборчій» повідомила Катажина Пелчинська-Наленч, заступник голови польського дипломатичного відомства. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.